Я Балажова Соня. Я хочу стати в майбутньому лікарем.
Мене звуть Коболев Лев. Я в майбутньому хочу стати винахідником. Ну, я хочу создати свої речі, свій транспорт і взагалі всяке багато різних класних штук, які допоможуть чоловічеству.
Я Даніїл Андреєв. Я хочу стати в майбутньому директором сервісу.
Мене звати Кустовський Костянтин. Я хочу стати найкращим футболістом України. Ну, мабуть, 1000. А скільки ще?
Я Микита Ареф'єв. Я хочу стати в майбутньому воєнним. Хочу стати танкістом.
Мене звуть Арсеній Лісовський. Я теж хочу стати танкістом.
Мене звати Гончарук Михайло. У майбутньому я хочу стати лего-збирателем. У цій професії тобі дається кучка лего, та ти за 30 хвилин повинен зібрати якийсь набор. Якщо ти не збираєш цей набор, то лего-набор перероблюють повністю.
Мене звати Дзігоєв Ілія. Я в майбутньому хочу стати космонавтом.
Я Кименко Михайло, і я хочу стати в майбутньому вчителем по фізкультурі.
Я Устенко Саша. Я в майбутньому хочу стати поліцейським, ловити преступників і слідити за законом.
Мене звати Іченко Раїса. Я хочу стати в майбутньому популярною українською співачкою.
Мене звуть Спаска Софія. В майбутньому я хочу стати лікарем.
Мене звуть Люба Шеледа, і я хочу стати актрисою.
Мене звати Тимофій Сіняговський. Коли я виросту, я хочу стати баскетболистом.
Мене звати Несторов Павло. В майбутньому я хочу робити комп'ютерні ігри.
Мене звати Бикова Дар'я. Я у майбутньому хочу грати на електрогітарі.
Мене звати Даніл Козловський. Я хочу стати самим найкращим футболістом України. Я вже тренуюся 2 роки. У нас тренування два рази на тиждень.